Вот як виглядає жорстка Б Д С М садомаза з елементами копро йобля в гаражі. Мені треба відкрутити дві срані гайки на сраній вихлопній системі, які к херам тут закисли. Де довбаний ключ на тринадцять? Сука. Дерьмо. Нема. Жопа. Значить, берем головку. Скільки на тринадцять вроді? Бля, в яку сторону? Блять, надо трещотку. Ёбаный в рот, опять вилазити звідти. А, ні, в задницю манав я вилазити. Так викрути, сука. А, бляха, плече здохло. Ну, крутись, сука. Давай, блядь. Блядь. А, я прикол придумав. Влад? Яма. Весь прикол. Славік, блядь, якщо не віддаш болти, я принесу великого хітачі, який важить кіло десять-п'ятнадцять. І роз'їбу тебе. Поняв, сука? Віддай, блядь, гайку їбану. Блядь, да ёбаный, блядь, боже. Пиздец. А, сука. Ебать. Може, хоч горелка мені поможе. Я дуже сподіваюся. А будет пламя. Тільки мені півчаса стояти тут, да? І щоб що, щоб ніхера? Залазь, сука! Бля, воно що тут в дюймах чи що? Давай. Не крутиться. Закис. Так, ну надіюсь, ця херня мені допоможе. Ха-ха-ха-ха. Файна іграшка. А тепер йдем накажем цю срану гайку. Я друг насадок не знайшов більш підходящих, но надіюсь, я і з цією справлюсь. Якщо ні, то е, я лишуся в цій ямі навічно. Блін, тут, та, та, та тут вообще всій різьбі жопа, її тут нема. Ну, а, тут болгарку надо, ну що я, блін. Бля, не можна перфоратом дітям давати. Вони будуть юзати, як тільки хочуть.
Воно тут к херам все, як воно? А, жопа, короче, надо це, я, я не знаю. Надо це нафіг тут, а, даже перфоратор не хоче помагати. Все к херам тут прикипіло, приварилось і приржавіло. Бомба.
По итогу я ніхера не відкрутив. Надо болгарка. Якщо що, болгарки в мене немає. І да, я остався в ямі, і це відео звідти. Я тут скоро вмру.